Всім привіт! З вами Rezina CC. Сьогодні я розповім про легкову зимову шину TRACMAX X-privilo S130. Поїхали! TRACMAX X-privilo S130 належить до економ-класу. Незважаючи на це, вона забезпечує безпеку і комфорт пересування на зимовій дорозі. Для підвищення зчіпних властивостей передбачені численні ламелі. Вони покривають всі елементи, створюючи велику кількість крайок зчеплення. А сам симетричний малюнок протектора оснащений діагональними водовідвідними канавками, що сходяться в центральні канали. Цей фактор дає змогу швидко очищати контактну зону від снігу, бруду і води, зберігаючи контакти з дорожнім полотном. У плечовій зоні розташовані масивні блоки, що мають діагональний напрямок. Завдяки їм досягається стабілізація транспорту під час виконання маневрів. Основні особливості TRACMAX X-privilo S130 – велика кількість канавок, що мають діагональний напрямок, забезпечують швидке відведення води, снігу та бруду з точки контакту. Плечові блоки підвищують стабільність автомобіля під час виконання маневрів. Посилена боковина перешкоджає деформації під час їзди нерівностями. Конструкція шини створена, щоб протектор зношувався рівномірно й повільно. Ці шини та багато чого іншого ви можете придбати у нас на сайті або у фірмових магазинах Rezina CC. Чекаємо на вас!